Слава Богу! Маємо добрий час, час молитви. Я буду читати Слово Боже. <clears throat> Євангелія від Луки, 12 розділ, з 22 вірша і трошки нижче. Сказав, 12 розділ Євангелія від Луки, 22 вірш. Сказав же він, тобто Ісус, учням своїм: «Отже, говорю вам, не турбуйтесь ні про душу вашу, що вам їсти, ні про тіло, у що одягтися. Тому що душа більша від їжі, а тіло одягу. Погляньте на воронів, вони не сіють, не жнуть, не мають ні сховищ, ні житниць, і Бог годує їх. Наскільки ж ви цінніші за птахів? І хто з вас, турбуючись, може додати до свого росту хоча б один лікоть? Отже, якщо ж найменшого не можете, то навіщо про інше турбуєтесь? Погляньте на лілеї, як вони ростуть, не трудяться, не прядуть, але говорю вам, що навіть Соломон у всій славі своїй не одягався так, як одна з них. Якщо ж траву на полі, яка сьогодні є, а завтра буде кинута в піч, Бог так одягає, то тим більше вас, маловіри. І ви не шукайте, що вам їсти або що вам пити, і не тривожтеся, тому що всього цього шукають люди цього світу. Ваш же Отець знає, що ви маєте потребу в цьому. Однак шукайте Царства Божого, і все це буде додане вам. Не бійся, мале стадо, тому що благоволив Отець вам дати вам царство. Продавайте маєтки ваші та подавайте милостиню, зробіть собі гаманці нестаріючі, скарб невичерпний на небесах, де злодій не наближається і міль не знищує. Бо де знаходиться скарб ваш, там буде і серце ваше. До цього місця. І ще один вірш, це є Псалом 54, 23 вірш. Поклади на Господа тягар свій, і Він підтримає тебе, Він ніколи не дасть захитатися праведному. Слава Богу! За такі добрі, гарні обіцянки, які дав нам Господь. Як добре, коли людина, ми як віруючі люди, ми тримаємося тих обітниць, ми живемо ними, тоді насправді легше, легко йти по цій земній дорозі. Не так ти дивишся на це все. Тому Павло, пишучи багато послань, він звертав увагу, щоб ми не йшли за стихіями світу.
Ми за цим не дивилися на це, а ми взирали на обітниці Господь, на Господа. Ми слідували за тим, що хоче від нас Господь, щоб ми були в волі Його, щоб ми виконували волю Його. І ми читаємо в Євангелії від Луки, де Христос звертається до учнів, Він каже: «Я піклуюся про вас». Каже, про птахів піклуюся, про квіти польові піклуюся. Я про це все піклуюся, дбаю, щоб воно все мало, потрібне для свого життя. Каже, тим більше ви, які сотворені на образ і подобу Божу, чи я не піклуюся, попіклуюсь про вас. І ми розуміємо, що навіть Писання говорить, що милість Божа обновляється кожного ранку над планетою Земля. І над тими, хто і не боїться Господа, вона обновляється, але велика вона над тими, хто боїться Господа, хто ходить в страху перед Господнім лицем, хто тремтить над Словом Господнім, хто шукає Його лиця, хто кличе ім'я Його, то вона велика над такими людьми. І над нами з вами, яке я вірю, що ми хочемо, ми шукаємо Господа, можливо, є порою, десь ми ослабіваємо. Тому хай Господь нам допоможе, щоб це слово у нас підкріпило, щоб ми покладали весь тягар, який тяготить нас на Господа, довірялися Йому. І ми приходимо на цей час на молитву, і вдома склоняємо коліна перед Господом в молитві, і ми несемо свої ці прохання, бажання перед нашим Господом. А Він той, хто чує, Він знає, коли дати відповідь. Але Він хоче, щоб ми найперш шукали Царства Божої, правди Його. І ми знаємо, що це мир, це праведність і радість в Дусі Святому. Як часто ми втрачаємо мир, тому що ми не можемо покласти цей тягар, який проходить в наше життя. Щось треба чи купити, чи ми боїмося, десь сперечаємося, не можемо довіритися Господу. Я не говорю про надлишок ізобілля, про яке люди, знаєте, стремляться, але коли потрібно в житті, є тягар, ми через щось переживаємо, ми з вірою йдемо до Господа, Господь допоможе, Господь проведе. Якщо воно потрібно і воно треба для життя, то не треба боятися, а довірятися Господу, віддавати це в руки Господні, а Бог піклується, Бог поможе. Бо каже Слово Боже, поклади свого тягара на Господа, а Він не дасть захитатися праведному. Людина, яка довіряє, яка живе по правді, яка надію має на Господа, Бог не дасть захитатися. Не так, як ми собі це думаємо, бачимо, Господь дає в наше життя, але Він не оставить. Це настільки важливо, знаєте, я не раз, своє ж буду говорити за своє життя. Є моменти, коли довіряєшся, щось треба, є такі моменти, що воно як тягар, але ти просто віддаєш це в руки Божі. І ти знаєш, воно прийде. І недавно я мав, скажімо, як тягар, тому що є проблема, треба рішити.
Почав молитися, і Бог дав брата, який просто сам запропонував, каже, я можу допомогти тобі. А це був як тягар для мене, просто не знав як, і там, і там, ну, часу зробимо, нема часу, буде час, зробимо. А розумію, що це може стати, ну, причиною якоїсь, ну, недоброю, якби, недобрим, ну, щось недобрим стати, якоюсь бідою. Бо треба зробити, це машина вже, ну, зробила якби огляд, сказали, треба міняти дещо. І чуємо, що, ну, їдемо, чуємо, що, і воно, знаєте, як тягар. І почав просто розуміти, ну не можу нічого зробити, не знаю, сам не зроблю, ну, не знаю, як робити. І почав нести це перед Господом. Пару раз помолився так щиро: Господи, допоможи, дай людину, пошли людину, яка би могла допомогти в цьому. І та людина знайшлася сама. Каже, я можу тобі зробити, каже. Купив все, я тобі зроблю. І зробив, слава Богу, і радуємося, і дякуємо Богу, бо поклади свій тягар на Господа, бо Він піклується. Він не дасть захитатися праведному. Наша задача бути тим праведним, жити по правді, дивитись на Христа, слідувати за Ним. Нехай нам в цьому допоможе Господь. І ми зараз всі молитви прийдемо до Нього. Ми будемо благословляти і славити Його ім'я, будемо дякувати Його і просити Його милості надалі, щоб Він допоміг нам довірятися і класти ті тягарі на Нього. А йому нехай ім'я несеться, Його ім'я нехай несеться слава. Молимося.